Привіт! Як гадаєте, яйця – це корисний або шкідливий компонент нашого раціону? Одне велике яйце містить шість грамів білка та багато здорових поживних речовин і лише сімдесят калорій. Це робить їх добрим вибором для більшості людей. На жаль, громадська обізнаність відстає від результатів досліджень про яйця та їх вплив на здоров'я серця. До сих пір багато людей вважають яйця шкідливою їжею. Скромне куряче яйце має непросте минуле у світі дієтології. Яєчні жовтки містять холестерин, тому свого часу здавалось логічним припустити, що вживання яєць може підвищити ризик серцево-судинних захворювань. Багато людей все ще обмежують споживання яєць з цієї причини. Але наукові докази щодо яєць і здоров'я серця розвинулись. Це правда, що яйця багаті харчовим холестерином, але ми дізнались, що насичені жири та трансжири набагато гірші для серцево-судинної системи, ніж харчовий холестерин. Хороша новина для любителів яєць полягає в тому, що яйця містять дуже мало насичених жирів і не містять трансжирів. Тому для більшості людей з'їдання яйця на день не матиме негативного впливу на здоров'я серця. Яйця містять корисні вітаміни, мінерали, антиоксиданти та поживні речовини, зокрема холін або вітамін бе чотири, який корисний для вашого мозку та нервів і особливо важливий для вагітних жінок. Мінерали фосфор, кальцій і калій, антиоксиданти лютеїн і зеаксантин, які корисні для ваших очей, вітаміни А, Б і Д. Одне яйце містить лише одну цілу двадцять чотири сотих мікрограмів вітаміну Д, це небагато. Для порівняння, одна порція виловленого в дикій природі лосося перевищує рекомендовану добову норму для людини в п'ятнадцять мікрограмів. Але яєчні жовтки є одним з небагатьох природних харчових джерел вітаміну Д. Отже, якщо ви живете в північній півкулі та маєте обмежений доступ до індукованого сонцем синтезу вітаміну Д, яйця можуть допомогти мінімізувати дефіцит споживання вітаміну Д восени та в зимові місяці. Велике яйце містить шість грамів білка. Білок у яйцях вважається високоякісним білком, оскільки він містить усі дев'ять незамінних амінокислот. Ці дев'ять амінокислот вважаються незамінними, оскільки ваше тіло не може синтезувати їх самостійно і має отримувати з дієтою. Кожна незамінна амінокислота має унікальні функції, та дієта, яка включає всі дев'ять, необхідна вашому організму для виконання критичних завдань.
Рекомендована добова норма білка становить близько восьми десятих грама на кілограм ваги тіла. Середньостатистичний чоловік потребує приблизно п'ятдесят шість грамів білку на день, а середньостатистична жінка приблизно сорок шість грамів. Іноді вам може знадобитись трохи більше білку, залежно від вашого віку, рівня активності та інших факторів. Окрім відносно низької калорійності та широкого спектру вітамінів, мінералів і антиоксидантів та поживних речовин, протеїн у яйцях також може допомогти вам довше почуватися ситим, збільшуючи вироблення гормонів, які сигналізують про те, що ви з'їли достатньо. Вживання білку також знижує рівень гормону греліну, який змушує вас відчувати голод. Чи варто турбуватись про холестерин в яйцях? Хоча яєчні жовтки містять холестерин, тепер ми точно знаємо, що більша частина холестерину в організмі виробляється в печінці. Це означає, що рівень холестерину не сильно змінюється, коли ми їмо продукти, які містять холестерин, наприклад, яйця. Натомість печінка змушена виробляти холестерин, що може збільшити ризик серцево-судинних захворювань, залежно від кількості насичених жирів і трансжирів у нашому раціоні. Яйця містять лише невелику кількість насичених жирів, приблизно півтора грами на яйце, і не містять трансжирів. Скільки яєць можна їсти на тиждень під час здорової для серця дієти? Вживання одного яйця на день або семи на тиждень безпечно для більшості здорових людей. І переваги, які ви отримуєте від білку, вітамінів, мінералів і відносно невеликої кількості калорій у ваших яйцях, переважають ризики від невеликої кількості насичених жирів, які ви також отримуєте в яєчному жовтку. Але дивіться, що ви їсте з яйцями. Якщо ви їсте ковбасу, бекон, шинку з яйцями або готуєте їх на шматочку масла, а потім змащуєте сиром, ви маєте рацію турбуватись про здоров'я свого серця, оскільки ви вводите насичені жири, трансжири та натрій в свою їжу. Замість цього спробуйте яйця пашот, зварені круто або зварені в невеликій кількості оливкової олії та подані разом з вареним шпинатом або пасированими грибами. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. І почуємось. Пока!